Друзі, всім-всім привіт! Сьогодні експериментальний. Всім-всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні новий формат відео, бо більш професійний, ніж зазвичай. Та я не врахувала, що дуже сильний вітер на вулиці, але в мене немає мікрофону. Не знаю, що вийде з цього.
Але сам факт того, що я з'явилась в кадрі, це вже рост для мене. <laughs> Такого не було ще ні в жодному відео. Для новеньких, хто потрапив на цей канал, та для тих, хто недавно підписався, підписався та ще не знає, з ким він має справу, то мене звати Ольга, я приїхала з Маріуполя до маленького села в центральній частині України. Там я мешкаю в селі, а іноді десь раз на місяць, або два, або три рази на місяць. Я приїжджу в місто, йду до секонду, в Аврору, на каву, ну все як по, все як положено. По методичці у жителів тих, хто ж. Цього разу я потрапила в секонд. Це був не повний розпродаж, і взагалі це був день якийсь там, не знаю, який, дев'ятий чи десятий, ну коротше, коротше, нічого я особливого такого там, ніяких, не знаєте, досягнень у мене не було. Взагалі, якщо чесно, якщо чесно вже вам розповідати все як є, то я трохи вас закинула, дівчата, так, тому що, ну, в мене був е, очередной якийсь, знаєте, депресивне оце було состояние, яке я, з яким я тут самостійно питався впоратись. Ось, була така апатія, депресія, ну, це зв'язано з многими факторами, але е, все вже пройшло, і я тепер чувствую знову себе в таку силу, позитив, актив. Ось. Я навіть стала трохи сильніша. Ой, на цього разу була ціна, не, не пам'ятаю, сто шістдесят, що ли, гривень за кілограм. Ну, я нічого такого не сподівалась супер-пуперського купувати. В мене був настрій так, такий собі, о, Марина. Щось мені всі Марини зустрічаються сьогодні.
Настрій у мене такий був не дуже все прям суперовий, щоб там робити шопінг. Ну і, коротше, ось так от. Ну, я кое- дещо купила, але купила таке з перспективою е, на- носити ці речі в майбутньому або перспектива їх продати. Ось. А так, щоб мені щось, е, і це, знаєте, дівчата, я ще до того, як почала вести свій е, этот блог в YouTube-каналі, да, то я вообще дуже так е, раді, рада, раділа, блін, раділа, блін, как скажу що-нибудь, це капець, капзда, то есть, <laughs> на українському. Коротше, я то наберу собі в секонді дешевих, дешеві сукні, там по ви- по вісім гривень, по десять гривень. Та й ходила тут, поки літо було, поки тепла осінь, я кожного дня там то в магазин, то на пошту, там то і ще куди. Оце, кстати, плаття ж, у мене таке ж саме е, голубе, хто бачив, блакитне таке. Я його купила. А це, цю лляну сукню я не купила, вирішила її залишити і потім бачила, як дівчина якась її, коротше, загребла і унесла. Ну, сукня непогана, але на мене завелика оця сукня, я не стала. А оцю шовкову взяла сукню, вона на мене дуже мала. Я взяла, я, вона або забере моя племінниця, або якщо ні, тоді я її продам за недорогі гроші, але вона дуже така класна, прикольна. Ну і шовк мені дуже рідко трапляється. Я бачила в Ютубі інших блогерів, які, коротше, постійно шовк, шовк там гребуть. Ну, в мене так, шовку є трохи речей, але не багато. Ну, от чомусь мені ця сукня показалась перспективною. І, до речі, я її відразу я її не, не схопила, я її залишила, але потім, я потім вже повернулася да, та взяла її. Думаю, та хай лучше в мене буде, щоб потім, потім, потім мені не жалітися, що я, що я її не забрала. До речі, я вам записую це відео знову з запізненням, тому що була я в секонді минулого тижня аж. Ось. Але, ну, в мене настільки був такий настрій, знаєте, ну, все таке апатія, що взагалі мені, ну, нічого не хотілося, ні, ну, вообще, ні купувати, ні записувати, ну, вообще ні, ні таке робити. Тому що, розумієте, раніше я себе, ну, як вже вона почала вам розповідати, я розважала себе тим, що вдягала якусь сукню, там, придумувала там із нічого, якийсь образ, там, зберусь, накрашусь, там, Ось. Е, ті речі, які мені вдавалося свої там якісь продати на шафі там, чи, де, чи ще десь, то я на них купувала собі аксесуари, а саме сережки, там, сережки, не знаю, як буде на українському, та таке. Ото я вдягнусь прикольно і йду по селу. Мене там ніхто не бачить в селі. Взагалі тут у нас, ну, буває таке, що я йду. Мені, до речі, тут є куди по розстоянню, є куди сходити, але тут рідко зустрічаєш якихось людей. От, мені якщо на Укрпошту, то три кілометри пішки, а якщо на Нову пошту, то десь почти п'ять кілометрів мені пішки гуляти. Ось. І от це я ходила, мені так все було класно. І ось. І ось похолодало оце минулий тиждень вже, ви ж самі знаєте, що дощі. І все, коротше, і скінчилось моє оце розважання, ви розумієте? Ну просто вже капець. Тому що, ну, все, вдягати мені речі зовсім нікуди. Раніше я хоч там по селу, хоч там мені взагалі ніхто не бачив, але все ж одно. Це сукня Massimo Dutti встретила перший раз. Massimo Dutti, мені це зацікавило, але вона дуже-дуже малого розміру. Племінниця моя би навряд чи таку захотіла носити, але так, і трохи була вона в задовільному стані, тому я її залишила. Ось, оце зараз мені щось чуть сподобалося, але я ж вам кажу, цього разу в мене не було таке, що там вау, там глаза горять, я її там вихопила реч, і така я довільна. Ну, цього разу я вам сразу розкажу, при, приоткрою занавесу, що я з цього разу брала тупо речі італійські, там якісні класні речі, які, дари, які мені навіть не всі по розміру класні, але я, ну ми ж з вами пам'ятаємо, що я збираюсь на два розміри, коротше, о, оцю, оцю італійську реч мені дуже-дуже сподобалась. Я вже, знаєте, так мені подобається те, що з кожним підходом в секонд я вже речі бачу, чую, вже коли це Італія, коли це якість, така тканина класна, то я вже її просто без, просто її знаходжу, не дивлячись на бірки. Я зразу бачу, о, Італія. Оце, до речі, блуза, це віскоза з шовком. Таке, це, це не блуза, це кардиганчик такий. Він легкий, але дуже-дуже приємний, офігенний. І є в мене маєчка, і ось літнім таким теплим вечором вдягти, це офігенно, смотриться класно, я вже вдома приміряла. Ось, що я там вам розповідала, вже забула. Тобто треба ж как би, вам розповідати і про речі, що ви дивитесь, так, і щось там ще, що вам розповідати, як в мене справи.
Ось, що, ага, оце мені дуже, дуже, по-моєму, річ, а ні, не ця. Не ця мені сподобалась, така річ акцентна, класна. Да, вона, вона мені дуже-дуже сподобалась. Бомба, петарда, ракета. Але я її не брала, сто шістдесят гривень кілограм. Якби було сорок гривень кілограм, можливо, я б її забрала, та хай би вона чекала своєї черги, коли я її вдягну. Але, ну, ви самі знаєте, які щас в нас щас в Україні, ну, <laughs> зараз не, не, невідомо, не, не зрозуміло, коли ще буде у нас такі світлі дні, коли святкові дні. Ну, взагалі, как би, поки, поки війна не скінчиться, ніякої радості немає ні в кого, і навіть ті, хто питається якось там розважатися, це, ну, це не дуже вдається. Ага, от, дівчата, дивіться, оця мені дуже річ сподобалась. Але я вам вже казала, що я озвучку роблю з дуже великим запізненням. Я її, коротше, залишила, тому що зажабила грошей. Але, можливо, треба було її взяти. Але взяти чому? Не тому, що вона мені потрібна була, а просто тому, що вона мені сподобалася. Вона реально прикольна. Ось, ну така річ, це можна було б там вдягти її і для одного разу провести, произвести якесь, ну, впечатление, ой, не знаю, не помню, как буде на, на російській. Оця сукня мені сподобалась теж, така цікава. Оця мені дуже сподобалась, но тут розмір був великий, но, але дивіться, який колір, просто офігенний. До речі, цих суконь було дві. Ось, ну, якщо я ж кажу, якщо була ціна б сорок, я б її взяла навіть і виставила б на продаж, що видно, що ці дві сукні з однієї, від однієї людини офігенні були. Але, ну, не свій розмір, що то, я ж вам кажу, ну, не стала я брати. Ось, економлю гроші, стараюсь брати таке саме необхідне. Армані також, не, також я залишила. Коротше, много чого залишила. В секонді цікаво, цікаво. Оцей бренд, я чогось, мені він е, пригадав, що знайоме таке. Але я його потім навіть взяла в примірку, але він, по-моєму, ага, ось так от я виглядаю. На мені, до речі, шерстяна кофта, чи светр, як буде правильно. Це светр мій, потім моя, моя сукня теж секонду за десять гривень. Оцей светр теж там щось за, за копійки, він в мене є відео. І на мені ще мої улюблені ботфорти з AliExpress за дві з половиною тисячі гривень. В мене були до, до вторгнення, в мене були такі шкіряні, але вони у мене залишились, коротше, там, де ми перебували під час бомбардувань Маріуполя, ми, там вони, ну, залишились, на жаль. І вже тут, на Вже тут мені друзі спонсорували, та я купила ці ботфорти свої класні. Дівчата, оця сукня була від американського бренду, і вона, ну, чомусь мене зацікавила. Я вирішила погуглити цей бренд. Ось, і тому я її взяла примірку, вона була мені замала. Але я так часто роблю, я коли саме цікавлюсь речами не для того, щоб там їх носити, так, а просто щоб розібратися, що за бренд. Оце от та сукня, яку я залишила, що я вам сказала, зажабила на неї гроші. Ну, вона така цікава, тканина класна, і в мене є ще і накидки такі чорні. Можливо, треба було її взяти, але ви знаєте, що на завоз, ой, на повний розпродаж я так і не попала. Ось, тому вже її я ніколи не побачу. А так вона непогана. Для, там, щоб вразити свого чоловіка, але там злаштувати якесь таке щось цікаве, можна було б її взяти. Але, ну, чогось я вирішила не брати, тому що в мене, на жаль, дуже обмежений бюджет. Коли я дивлюсь інших блогерів, котрі, котрі, які там перед тим, як пойти, там жруть в кафе на двісті п'ятдесят гривень. Але, вибачте, я за весь час вторгнення ні разу не була в кав'я-, кафе ніде, ніде, не то що в ресторані. Хай, раніше до вторгнення ми могли там два-три рази на тиждень спокійно ем, от, відвідати кафешки, там ресторанчики, а зараз це, це не, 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 немає такої можливості. Так ось, дівчата, це італійська сукня, я її вихопила. Вона льняна, класна якість, потім я знайшла її в інтернеті, вона вообще взагалі оказалась дуже така цікава. Бренд я вже забула, так що якщо комусь треба, що за бренд, я вам напишу. Але вона мені дуже сподобалась, тому що мені здається, що вона не пропаде. Але я її або продам, або подарую своїй подрузі.
Цей ромпер я також забрала, тому що він мені дуже сподобався. Він на мене трохи замаленький, але ну просто уявіть собі, ну якщо я б трохи схудла кілограм на десять, так, або п'ятнадцять. Уявіть таку солом'яну шляпу, солом'яну сумку, такі босоніжки відкриті. І оце ромпер, я така з коктейлем, така і з маленьким, з маленькою собакою, ну, или без собаки, чешу така по пляжу, якесь сонце таке. Ну, коротше, він мені сподобався, я його забрала. Він класний, ще дуже прикольна річ. Потім знайшла його також в інтернеті. Це не така популярна річ доволі. Якщо є фотки професійні, то це річ все ж таки класна. До речі, це бренд Maya Chimera, Made in Italy, але дуже перспективний ромпер, на мій погляд. А це, дівчата, також Made in Italy. Я ж вам кажу, сьогодні в мене Італія, чогось я так вирішила. Коли в мене немає настрою, та я, щоб не купити якусь фігню, то я завжди так орієнтую, що Made in Italy це я, тому що Made in Italy, коли я купую речі на шафі, наприклад, Ну, я не хочу купувати там ейч енд ем чи якусь там таку фігню, яка везде на кожному безплатно можна взяти. Я купую щось таке оригінальне. Та в мене таке, така чуйка, що також треба купувати щось таке дороге. <laughs> Що можна купувати, коротше, треба те, що ти зможеш продати. А це, е, така блуза з вискози, вона як майка, футболка, ну така класна. І в неї, в неї був там косячок, одна дирочка, але я все одно її забрала, тому що коштувала на три копійки. Я її або віддам своїй матусі, вона великого розміру, їй буде дуже класна, або комусь, ну, я навіть собі можна її залишити. Вона настільки приємна, що не хочеться її знімати. Тут розмір не має значення. Ось цей бірка, еластан і та. А ось, дівчата, манга. Це, от, це єдина річ, яку я купила не Італія, но чомусь мені вона сподобалась. Ну, це не, не мож, неможливо пояснити. Вона була з поліестру, ось, і така звичайна така сукня, проста дуже. Вишивка така. Ну, от сподобалась мені. Мені сподобались оці етнічні такі вірьовочки, якісь такі цікаві ось телебоха. Ну, в общем, я її забрала. Вона на мене непогано сидить, така вона. Ну, якщо колись я буду працювати, то буду в ній приходити на роботу. А ось я зразу вибачаю, що я вам показую, хтось мені писав, не, типу, не показую без одягу. Але, ну, я потім пам'ятала, що ви мене просили, але мені так було ліньки там іти якусь майку шукати. Хотілося вам показати цю італійську, італійський кардиган, але ось, ну, типу, постараюсь <laughs> більше такого не робити та знімати вам без белья якось так. Ага, і ось ця сукня. Я, до речі, так бренд і не полізла, не подивилася. І мені було цікаво, що це за бренд. І я навіть його і вспомнила, потім забула, у кого-то з блогерів також видела цей бренд. Ну, в общем, таке. І ось така кофта мені сьогодні зустрілася. Цікаво, чи також це можна назвати кардиган. Він, він мене привабив тим, що був сто відсотків шерсть та дуже гарна якість, така, знаєте, якщо це шерсть, але вона була зовсім м'якенька, така, така прикольна. По розміру нормальна, рукав нормальний, але е, я її не взяла лише тому, що, ну, вона мені просто не потрібна. Ось так от. Не потрібна. А коштувала вона там біля ста з чим-то, з чимось гривень. Ну, для мене це дорого. Просто так купити, щоб навіть перепродати, ну, це така собі.
Така собі, знаєте, затея. Було б там більше вільних грошей, можливо, я б це зробила. Але я вирішила його залишити та, не сподіваюсь, він знайшов свою хазяйку. Тому що, ну, такий, він дуже прикольний, теплий наверняка, класний був, рі-, класна річ. Ну, зараз він мені просто не потрібен був, тому не стала брати. Ось. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки. Всього вам доброго. Пам-пам, па-ла-ла-лам, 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 па-ла-ла-лам. <laughs> Ну, це я пошутила, вибачте. Так, дівчата, я вам повинна повідомити, що сьогодні я йшла до секонду, і я була така настроєна, що я буду е, записувати вам відео прямо звідти. Але я прийшла і язик засунула собі, язик засунула з зубами. Е, Зовсім мене не вийшло знову знімати, бо, ну, опять, все ж таки, ну, ну, поки що не можу. Поки що не можу, але я буду намагатися це зробити. Ось, та ще я хочу сказати, можливо, коли я поїду в кудись в секонд, де буде більше місця вільного, тоді зможу щось таке знімати.
Оля, видишь, какая сеточка?
Ага, класс.
Она со стекловолокна, она гнущаяся.
А, отлично.
Поэтому, если даже будет цеплять, она будет,
А ты сможешь ее прикрутить?
ну,
Да? Ось, друзі, коли поїду якийсь секонд, де він, ну, масштабніше буде великий, можливо, тоді <laughs> я зможу розмовляти. Ну, в общем, дивіться, що вийшло в мене.